Вітаю, друзі! До вашої уваги Skoda Octavia A сім рестайлінг дві тисячі дев'ятнадцятого року з об'ємом двигуна один і п'ять літри, бензин. Комфортний та динамічний ліфтбек на передньому приводі, дуже гарній комплектації. Дуже вмістке багажне відділення, оригінальні легкосплавні сімнадцятидюймові диски, темний тканевий салон в дуже гарному стані, світла стеля, повний скло-пакет, дзеркала заднього огляду з підігрівом, електроскладання дзеркал. Тут у нас датчик світла, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, дістронік, контроль утримання в смузі, багатофункціональний сенсорний дисплей Bolero з підтримкою CarPlay та AndroidAuto, двозонний клімат-контроль, автоматична коробка перемикання передач, старт-стоп та багато-багато іншого. Пробіг автомобіля сімдесят сім тисяч кілометрів. Запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, вулиця Запорізьке шосе шістдесят три, парковка торговий центр Метро, автосалон Хапай авто. До зустрічі!